Дифманометр ET-921 призначений для вимірювання перепаду тиску в діапазоні плюс-мінус 344 мБар. Застосовується, наприклад, для перевірки забрудненості фільтра в повітряному каналі тощо. Живиться від 9-вольтової батарейки типу крона. Увімкнення дифманометра. Підсвічування дисплею. Якщо дифманометр не підключений і показує перепад тиску більше або менше нуля, слід натиснути і потримати кнопку Hold, щоб встановити нульове значення. Встановили. Кнопка Units призначена для вибору одиниць вимірювання. Наразі бари, унції на дюйм квадратний, псі, дюйми ртутного стовпчика, мілібари, міліметри ртутного стовпчика, кілопаскалі, кілограми на сантиметр квадратний, дюйми водного стовпчика, фути водного стовпчика, сантиметри водного стовпчика. Повернулись назад до барів. При короткому натисканні на кнопку Hold на дисплеї фіксуються поточні покази перепаду тиску. Hold зафіксовано. Щоб зняти фіксацію, слід знову коротко натиснути на кнопку Hold. Знято. Якщо натиснути кнопку Rec, вмикається таймер і дифманометр починає відслідковувати максимальне, мінімальне і середнє значення перепаду тиску, яке було досягнуто. Увімкнувся таймер, години, хвилини, секунди. Тепер зімітуємо перепад тиску з однієї сторони, з другої сторони. Тепер можемо проглянути наші результати. Макс – максимальне значення перепаду тиску, яке було досягнуто з відміткою часу, коли це відбулося. Аналогічно мінімальне значення, середнє значення. Вийти з цього режиму, натиснути і потримати кнопку REC. Вийшли. Вимкнення дифманометра. Якщо з дифманометром нічого не робити, через 25 хвилин він вимикається автоматично.
Автоматичне вимкнення можна відключати. Для цього слід затиснути кнопку Hold і увімкнути дифманометр. На дисплеї з'явилася позначка ON, це означає, що тепер дифманометр буде працювати постійно, поки його не вимкнуть кнопкою або не розрядиться батарейка. Щоб повернути автоматичне вимкнення, достатньо просто вимкнути дифманометр і увімкнути знову. Позначки ON нема, автоматичне вимкнення повернулось.